Очікуєш на виклик, як вважаєш, заслужив на зараз бути в збірній і грати проти, ну, важливий матч все ж таки?
Ну, звісно, кожен, кожен гравець очікує на виклик в національну збірну, і, і я також. І будемо дивитися, але я готовий вийти, допомогти команді на всі сто відсотків.
Минулого року, дві тисячі двадцять четвертого, Кабаєв отримав свій дебютний виклик в збірній, у тебе він був раніше. От які емоції взагалі відчуває футболіст, який вперше виходить у футболці збірної?
Ну, я так скажу, кожен виклик в збірну – це як в перший раз. Ти тут приїжджаєш і там емоції, дуже гарний колектив в збірній, і кожен підтримує один одного, тому дуже класно. А коли ти виходиш на поле в футболці збірної, це взагалі це космос.
Збірна Бельгії, кваліфікація буде до дивізіону А Ліги Націй. Вже грали з бельгійцями не так давно на Євро. В принципі, рівний суперник, якщо брати по результату, звісно, ну, не найприємніший варіант, який міг випасти зараз, але все одно, ну, можна грати з бельгійцем.
Та з кожною командою, з кожною збірною можна грати, і е, Бельгія це теж, да, досвідчена, класна команда, зіграна, але можна грати спокійно з кожною командою.
Кажеш про досвід, все одно це вже більш така вікова збірна, ніж була там на чемпіонаті світу чотирнадцятого-вісімнадцятого років. Зараз там мав конфлікт Тібо Куртуа з головним тренером минулим. Зараз він повертається під матчі збірної України. <laughs> Ця новина наскільки неприємна десь. Ну, один з найкращих голкіперів, не так просто буде і забити йому.
Так, я читав цю новину, але побачимо, да, це найкращий, ну, для мене один з найкращих воротарів світу. Ну, побачимо, <laughs> побачимо, як воно буде.